Якщо ми будемо з вами розбирати так трохи наш мозок, ну, то є певні частинки, то ми залишимо миндалоподібне тіло, тобто лімбічну частинку, і ми з вами залишимо префронтальну частинку. Якщо ми розуміємо, що це, ну, от амігдала, так, вона є парним органом, зараз розберу цей мозок на запчастинки, ми розуміємо, що це є основою хребта, скажімо так. Ось так воно десь має. Тут йде, от де моя рука, це йде хребет. Тобто інформація йде від хребта і потрапляє в амігдалу. Відповідно, амігдала в нас відповідає за емоційну реакцію, за все, що пов'язано з емоціями. Відповідно, сама ділянка в амігдалі, яка відповідає за хронічний біль, взагалі за відчуття болю, вона знаходиться дуже поруч біля самої цієї амігдали. Тобто, до чого я веду? До того, що там, де є біль, там, де мозок генерує біль, там, де мозок розуміє, що його болить, там само мозок в тій самій ділянці, в тій самій частинці мозок реагує емоційно. Тобто, простими словами, біль живе там, де живуть емоції. Ну, я так умовно сказав слово «живуть», знаходяться, скажімо так. Тому ми розуміємо, що завжди біль має якесь певне емоційне відреагування, емоційну реакцію, не просто так, коли нас болить, в нас прикрий настрій. Це через те, що біль знаходиться дуже-дуже-дуже поруч, той центр болю знаходиться дуже близько, поруч майже, вони є сусідами, вони є хорошими сусідами з самою цією амігдалою, і це нам пояснює такий вплив болю на наш настрій.